Запит стосувався, перш за все, державних компаній, через які проходять основні ресурсні і фінансові потоки. І якщо взяти рівень державних компаній, то результат такий. Якщо індекс транспарентності, наприклад, НАК «Нафтогаз України» по 2007 року складав аж одиницю, то зараз це 0. Державні компанії, які входять, дочірні компанії, які входять до його складу. Укртранснафта 2007 року індекс складав 2, зараз 0. Укртрансгаз. Тут стабільність. І 2007 року був 0, і зараз 0. Тому якби на цьому тлі цей випадок ми назвали взагалі інформаційна глухота і німота. На цьому тлі можна зробити тільки один висновок, що стан справ з прозорістю в нафтогазовому секторі не покращився, а в цілому навіть погіршився. Певний рівень інформаційної прозорості нафтогазового сектору забезпечувався у 2007 році за рахунок надання доступу до інформації з боку органів державної влади, виконавчої влади, міністерств і відомств. Хоча наданий доступ був неповним по низці відомств. І тут можна відзначити, що, наприклад, за підсумками аналізу запитів щодо надання інформації у 2007 році, Мінпаливенерго, яким в той час керував міністр і нинішній міністр Юрій Бойко, отримало за результатами тестування індекс транспарентності 0. В той час як Держкомстат, голова Осауленко, отримав індекс транспарентності 4. А, так би мовити, єдиною взірцевою державною установою, яка отримала індекс транспарентності 5, була Державна податкова адміністрація. Як це може не виявитись дивним? Під керівництвом на той час Брезвіна. А решта відомств, так чи інакше причетних до енергетичного сектору, отримали бали в межах 0,2. Тому можна зробити такий резюмуючий висновок, що, в принципі, органи виконавчої влади намагаються слідувати нормам закону про інформацію в Україні, чого не можна сказати про державні компанії. Важливим моментом, я вважаю, що своєрідним <clears throat> таким кульмінаційним моментом того, що стан справ зазнає регресу, а не прогресу, став один прецедент цікавий, пані Олена про нього просто не сказала, але він є в цій брошурі. І він, власне кажучи, якби вам теж відомий, але я хотів би заакцентувати увагу. Ви пам'ятаєте про той прецедент, який мав місце наприкінці минулого року, коли адміністрація президента, колишнього президента України, намагалася отримати інформацію з НАК «Нафтогаз України» щодо підписаних додаткових угод в листопаді.
на переговорах колишнього прем'єр-міністра з російською стороною. На що секретаріат президента отримав відповідь з НАК «Нафтогазу». Це там 20-та сторінка, можете поглянути. Відповідь, фрагмент її. Доповнення до контракту купівлі-продажу природного газу між НАК «Нафтогаз» та ВАТ «Газпром» є конфіденційною інформацією і надання копії документа можливе лише з дозволу іншої сторони. Себто, коли орган державної влади від державної ж компанії отримує подібну відповідь, це говорить про те, що проблема прозорості чи транспарентності увійшла в площину проблематики національної безпеки, оскільки не тільки громадянське суспільство, а орган влади не володіє реальним станом речей в галузі. І якщо ми звернемося до чинного законодавства, то, в принципі, якщо поглянути в закон України про основи національної безпеки від 19 червня 2003 року, то там абсолютно чітко йде ідентифікація цієї загрози. В законі відзначається, що основними реальними та потенційними загрозами національній безпеці України в економічній сфері, з-поміж іншого, є переважання в діяльності управлінських структур особистих, корпоративних, регіональних інтересів над загальнонаціональними. З урахуванням того, яка відбулася зміна в системі влади, ми можемо сказати, що ця ситуація, на жаль, прогресує. І тому ми маємо той варіант, про який говорила і пані Олена, що ведуться переговори, але в цілому ми не володіємо тою інформацією, яку мали б надавати. Тобто десь влада поступає за принципом: говоріть правду, багато правди, різну правду, але ніколи всю правду. На цьому, напевно, я хотів би закінчити і зазначити те, що ми і надалі наш центр продовжуватиме проекти, що стосуються сприяння підвищенню прозорості функціонування нафтогазового сектору, і триматимемо разом з нашими колегами з Діксі Груп в рамках Асоціації «Енерготранспарентність», яка була створена в минулого року, влітку, будемо тримати цю проблематику в полі уваги і, звичайно, з вашою допомогою, допомогою засобів масової інформації, журналістів, яким ця ситуація також не байдужа. Дякую.
З вашого дозволу, я надам слово Галібу Ефендієву, це представник Revenue Watch Institute, який є координатором нашого регіону і який ознайомить вас із ініціативою взагалом і про те, яким чином ініціатива буде поширюватись в Україні, зокрема, чим, зрештою, може бути ініціатива корисна для журналістів і чим журналісти можуть <laughs> допомогти реалізації ініціативи зі свого боку. Будь ласка.
Надо нажимать.
Окей. Дякую, пані Олена. К сожалению, это все, что я смогу на украинском сказать. Придется дальше продолжить на русском. В первую очередь хотелось бы, конечно, отметить, что результаты исследований, которые на сегодняшний день представляются вам, уважаемые журналисты, напрямую указывают на то, что традиционные методы доступа к информации, которые вроде бы должны быть гарантированы законодательством и гарантированы в виде написанного в законодательстве, к сожалению, на деле, как указывают вот результаты данных исследований, не всегда работают. В этом, конечно, срабатывают и сложные механизмы бюрократических процедур, которые связаны с запросом информации, с получением информации. Но, к сожалению, порой это просто связано просто с нежеланием предоставления этой информации. А информация, о которой мы ведем речь, это информация о энергетического сектора, который как нельзя более является общественно важной информацией. И, к сожалению, в случае, когда, несмотря на то, что Украина ведет большой процесс интеграции с Европой и происходит определенный процесс синхронизации законодательной базы с европейской законодательной базой, и вроде бы законодательство в целом гарантирует такое право гражданина, журналиста, неправительственной организации получать вот эту общественно важную информацию, все-таки недостаточно механизмов, которые бы могли бы обеспечить вот эту прозрачность и, главное, подотчетность государственных учреждений и компаний, которые работают в энергетическом секторе Украины. Как наш коллега господин Михаил Гончар упомянул, ведется уже долго работа по внедрению инициативы EITI в Украине. Нашими коллегами с 2007 года периодически проводится работа с государственными учреждениями, проводится кампания по информированию общественных организаций о том, чем является эта инициатива и как она бы могла помочь в деле приоткрывания вот этой завесы и в увеличении прозрачности и подотчетности. Стоит отметить, что благодаря вот этим огромным усилиям общественных организаций в Украине и непосредственно группе Михаила Гончара, групп организаций, которые входят в Ассоциацию энерготранспарентности, Главным достижением было то, что Украина заявила о своей политической воле присоединиться к этой инициативе. И, как следствие, 30 сентября 2009 года Кабинет министров Украины, в Кабинете министров Украины было подписано постановление о том, как Украина будет подключаться к этой инициативе и как